Тиждень захисту прав пацієнтів проходить в Кіровограді. Організатор – обласне відділення Всеукраїнської мережі людей, які живуть із ВІЛ. Акція присвячена одинадцятиріччю створення організації. Волонтери надають консультаційну і правову допомогу усім людям, чиї права порушили в медичних установах. Більше знає Сергій Михайлін.
Катерина працює соціальним працівником третій рік. До цього була фельдшером у сільській лікарні. Каже, змінити рід діяльності вирішила після того, як познайомилась з ВІЛ-позитивною вагітною.
Я в селі працювала фельдшером, а вона рожала в Малій Висті, виходить, в районному центрі. І коли вона приїхала, там же ж одна баба сказала, знаєте як? Там хтось сказав у в гінекології чи в роддомі, сказали родичам, тому що там родичі є. І воно все пішло, поїхало. Ставлення до ВІЛ-позитивної жінки неналежним чином. І я захотіла більш допомагати таким людям.
Нині у дівчини більше двох сотень постійних клієнтів, які час від часу звертаються за консультаціями. Фахівці організації надають комплекс соціальних послуг.
Все они направлены на решение каких-то конкретных проблем для человека. Это может быть проблема, к примеру, получения лечения, это может быть проблема прохождения обследования, это может быть проблема там, получения социальных выплат, инвалидности, восстановления документов.
Останнім часом побільшало звернень щодо порушення прав пацієнтів у лікарнях. Непоодинокі випадки, коли медики відмовляють у наданні допомоги або ж розголошують інформацію про ВІЛ-статус.
На карточки амбулаторній пишуть Б двадцять. Це в ніякому разі не можна, бо теж порушуються права людини.
За розголошення ВІЛ-статусу людини для медиків передбачена кримінальна відповідальність до трьох років позбавлення волі. У випадку, якщо лікар відмовляється надавати допомогу, треба насамперед роз'яснювати про свої права, каже юрист організації.
Бачить, що пацієнт обізнаний в своїх правах, знає обов'язки лікаря або іншої особи, то ці питання вирішуються самі собою. Звернутися до завідувача лікарнею чи відділенням, як правило, на цьому рівні вже питання вирішується. Якщо ні, то ну, далі ми вже надаємо юридичний супровід, допомагаємо людям скласти відповідні документи, чи то позов до суду, чи то скарга до прокуратури.
Нині організація розширила перелік цільових груп. Тепер допомагають хворим на туберкульоз та гепатит С.
Проблеми бувають дуже різні. Це від кримінального поля, ну, скажімо так, коли ну, у людей реально є проблеми з законом, але ну, треба їм допомагати. Ну, також це сімейні, дуже багато людей, які мають, наприклад, там ВІЛ-статус або ну, в, в колишні наркозалежні, їм потрібно ну, через якийсь час, коли вони пройшли реабілітацію, повертати дітей, наприклад.
Аби ще раз наголосити, що кожен захищений законом, волонтери оголосили тиждень захисту прав пацієнтів. Соціальний працівник Катерина закликає не замовчувати про свої проблеми і звертатися на гарячу лінію організації або ж в офіс за адресою: площа Богдана Хмельницького, будинок профспілок, шостий поверх. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.